Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Увечері дев'ятого лютого стало відомо, що з бойового завдання не повернувся екіпаж гелікоптера Мі двадцять чотири одинадцятої окремої бригади армійської авіації «Херсон».
З болем повідомляємо про непоправну втрату. З бойового завдання не повернулися наші побратими, екіпаж гелікоптера Мі двадцять чотири. Лише найкращі сини України здатні так героїчно боронити батьківщину і відчайдушно битися в небі з окупантом.
Українська влада поки не розкриває точні дані про втрати серед військових у війні з Росією. Говорять, цифри стануть відомі лише після війни. Висловлюємо щирі співчуття родинам і близьким загиблих. одинадцята окрема бригада армійської авіації була сформована у п'ятнадцятому році. І з початком російської агресії її підрозділи залучалися до посилення українських військ на адміністративному кордоні з тимчасово окупованим Кримом. чотирнадцятого жовтня дев'ятнадцятого року бригаді було присвоєно почесне найменування «Херсон». Перейдемо до наших наступних новин. В Україні законодавчо врегулювали примусову евакуацію дітей із зон активних бойових дій, навіть якщо батьки відмовляються. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт у другому читанні. Відтак, якщо населений пункт перебуває у зоні активних бойових дій, а батьки не вивозять дітей, евакуацію здійснюватиме Національна поліція. Після цього дітей передаватимуть органам опіки та піклування. Рішення про примусову евакуацію прийматимуть військові адміністрації за погодженням із координаційним штабом. Військове командування тепер може пропонувати адміністраціям перелік населених пунктів для обов'язкової евакуації, а там, де вона проводиться, можуть запроваджувати обмеження на в'їзд і перебування сторонніх. За словами заступника міністра внутрішніх справ Богдана Драп'ятого, ухвалення закону дозволить рятувати життя людей, які самостійно подбати про себе не можуть. І це добре видно на прикладі Станіслава. До війни там жило близько п'яти тисяч людей, а зараз залишилося лише триста-триста двадцять. Серед тих, хто залишився, є одна сім'я з трьома дітьми, яка не реагує на заклики до евакуації. Як повідомив начальник Станіславської С В А Олександр Бабуцький, люди не беруть слухавку, навіть коли є зв'язок. Тому в адміністрації будуть вживати заходів. Наразі Х М В А обговорюють питання розширення евакуації у примусовий спосіб сімей з дітьми у ряді населених пунктів. Йдеться про селище Приозерне, селище Комишани, зокрема на вулиці Нижній з вулицями та провулками, що нижче річки Дніпро. І сам Херсон, вулиці Андрія Орлова, Грецька, Соборна та всі вулиці і провулки розташовані нижче.
І тепер до спортивних новин. Наразі в Італії триває двадцять п'ята зимова олімпіада з шостого по двадцять друге лютого. На цих іграх дебютував двадцятиоднорічний фігурист із Херсона Кирило Марсак. Він показав найкращий результат у кар'єрі у короткій програмі чоловічого одиночного катання. За чистий прокат він отримав вісімдесят шість і вісімдесят дев'ять балів. Це на десять балів більше за його попередній особистий рекорд. Цей результат дозволив Кирилу достроково кваліфікуватися до довільної програми, яка відбулася тринадцятого лютого. Свою коротку програму під композицію «Fall on Me» у виконанні Андреа та Матео Бочеллі він присвятив батькові Андрію Марсаку, який зараз на фронті. Нагадаємо, що Кирило Марсак уже перемагав у міжнародному турнірі в Італії. Він є триразовим чемпіоном України двадцять третій двадцять п'ятий роки, бронзовим призером чемпіонату України двадцять першого року, а також чемпіоном України серед юніорів двадцять першого року. Участь брав у чемпіонатах Європи та світу. І особливий рекорд. Кирило Марсак став першим українцем у двадцять першому столітті, хто приземлив четверний луц. Це коли спортсмен розганяється, відштовхується зубчиком ковзана від льоду, стрибає вгору, робить у повітрі чотири оберти навколо себе і приземляється на одну ногу. Чотири оберти – це дуже багато. За одну секунду потрібно встигнути швидко закрутитися і ще й красиво сісти на лід без падіння. Кирило Марсак вже завершив виступи на зимових Олімпійських іграх, посівши дев'ятнадцяте місце у чоловічому одиночному катанні. У довільній програмі фігурист набрав сто тридцять сім і двадцять вісім балів. За сумою двох прокатів його результат склав двісті двадцять чотири і сімнадцять балів. Це дозволило Марсаку встановити найкращий показник Україні в чоловічому одиночному катанні за останні двадцять чотири роки. На тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини справжня гуманітарна катастрофа. Російські військові фактично заблокували виїзд із міста Гола Пристань і створили вкрай небезпечні умови для пересування в районі Олешок. За словами волонтерки Ксенії Архіпової, з Голої Пристані людей просто не випускають. Водії по кілька днів поспіль намагаються виїхати, але окупанти щоразу відмовляють без будь-яких пояснень. Дорога до Голої Пристані періодично мінується і розміновується. Для чого це роблять, невідомо. З Олешок виїзд формально відкритий, але дорога смертельно небезпечна. Траси заміновані, літають дрони, на проїжджій частині металеві шипи. Волонтерка пояснює.
Якщо не підірвався і тебе не вбило дроном, пробиваєш колесо, зупиняєшся лагодити, і тоді тебе можуть атакувати.
Нещодавно на міні підірвалася швидка допомога, яка їхала за бензином. Медики також везли до міста хліб і продукти. Після цього російські військові пригрозили місцевим.
Щоб ви тут всі здохли і менше писали у своїх пабліках про те, що їздите за бензином і щось возите, щоб більше нікому не говорили.
Наразі в Олешках фактична гуманітарна блокада. Людей не забезпечують їжею, ліками, кормом для тварин. Росіяни постачають ресурси лише своїм підрозділам, а цивільне населення залишається без базових потреб. Попри небезпеку, люди продовжують звертатися за допомогою з евакуацією, але організація виїзду стає дедалі складнішою та ризикованішою. За даними законної влади, у двадцять п'ятому році в Олешках залишається три-чотири тисячі людей. Загалом у громаді не більше семи тисяч. Переважно це люди похилого віку, маломобільні, які самі не можуть виїхати, та ті, хто за ними доглядає. Там немає світла, газу і тепла. Критична ситуація і в Голопристанській громаді. Люди тривалий час без електропостачання, зв'язку, газу, тепла та медичних послуг. І до останньої новини тижня. Суд у Миколаєві обрав запобіжний захід шістдесятишестирічній жительці Херсона, яку підозрюють у порушенні у поширенні даних про дислокацію українських військових. Жінку відправили під варту без права внесення застави. За матеріалами слідства, підозрювана через Телеграм передавала інформацію про місця розташування підрозділів Зе Се У у Херсоні. Вона вказувала і на житлові райони, і на території поблизу шкіл. Після того, як ці дані потрапляли до росіян, обстріли цих районів відбувалися неодноразово і ствольною, і реактивною артилерією, а також ударними дронами. Крім того, жінка відстежувала переміщення військової техніки неподалік свого будинку і передавала цю інформацію. А тим часом прокурор наголосив, що підозрювана активно писала у соцмережах коментарі, у яких виправдовувала російську агресію. На суді жінка визнала провину. Вона заявила, що усвідомила протиправність своїх дій і пообіцяла більше не займатися подібною діяльністю. Суд ухвалив рішення тримати під вартою без можливості внесення застави. Жінці інкримінують порушення частини другої статті сто чотирнадцятої Кримінального кодексу України. За скоєне їй загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. На сьогодні це все. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. До зустрічі!